Чотири небезпечні каші, які слід уникати, і чотири каші, які потрібно їсти щодня, якщо вам понад 50 років. Ми звикли вважати, що каша – це завжди користь. Нас так вчили з дитинства. Каша – це здоров'я, сила і правильний початок дня. Але з віком організм змінюється, і те, що колись було нейтральним або навіть корисним, після 50 років може почати працювати зовсім інакше. Уявіть собі звичайний ранок. Ви готуєте сніданок, обираєте кашу, швидко, ситно, зручно, але різні каші по-різному впливають на серце, судини, рівень цукру, вагу і навіть швидкість старіння. Одні з них допомагають підтримувати енергію, ясність розуму і нормальний тиск, а інші, на перший погляд невинні, можуть провокувати різкі стрибки цукру, погіршувати травлення, сприяти набору зайвої ваги і поступово виснажувати організм. Особливо це важливо після 50 років. У цьому віці обмін речовин сповільнюється, кістки потребують більше мінералів, серце і судини стають більш чутливими, а рівень цукру в крові реагує навіть на звичайну їжу. І саме тут правильний вибір каші може стати справжнім ключем до здоров'я і довголіття. Але, на жаль, більшість людей навіть не здогадується, що серед звичних і улюблених каш можуть ховатися справжні пастки. Ви їсте їх регулярно, думаючи, що робите добре для себе, а насправді повільно шкодите організму. І водночас існують дуже прості, доступні каші, які можуть працювати як природна підтримка для серця, судин і травлення, без таблеток і дорогих добавок. Тож сьогодні ми детально розберемо, які 4 каші після 50 років краще прибрати з щоденного меню і які 4 каші справді варто їсти регулярно, щоб почуватися краще з кожним роком. Залишайтеся зі мною, ця інформація може назавжди змінити ваше ставлення до звичних каш. Перша небезпечна каша – білий рис. Здавалося б, що може бути простіше і знайоміше, ніж білий рис? Його їдять у всьому світі, він легко готується, добре поєднується з м'ясом, рибою, овочами. Для багатьох це справжня основа раціону. Але саме в цьому і криється проблема. Під час обробки рисового зерна з нього прибирають оболонку і зародок. Саме там містяться клітковина, вітаміни і мінерали. У результаті залишається майже чистий крохмаль, так звані швидкі вуглеводи. Що відбувається в організмі? Ви з'їдаєте тарілку білого рису, і вже через 20-30 хвилин рівень цукру в крові різко підвищується. Так само швидко він і падає, залишаючи відчуття голоду, слабкість, бажання перекусити ще.
Після 50 років такі коливання цукру особливо небезпечні, вони перевантажують підшлункову залозу і значно підвищують ризик розвитку діабету другого типу. Ще одна проблема – майже повна відсутність клітковини. А без клітковини травлення працює гірше, кишківник очищається повільніше, ситість триває недовго. Фактично, білий рис – це порція порожніх калорій. Ви ніби поїли, але користі для організму – мінімум. Це не означає, що рис потрібно повністю виключити, але їсти його щодня після 50 років точно не найкраща ідея. Якщо ви любите рис, краще обирайте бурий, дикий або нешліфований. В них збережена оболонка зерна, а значить і клітковина, і поживні речовини.
Друга небезпечна каша – манка. Манна каша знайома багатьом з дитинства. Ніжна, м'яка, швидка у приготуванні. Для когось справжній смак теплих спогадів, але користі в ній значно менше, ніж здається. Манка – це продукт глибокої переробки пшениці. У процесі виробництва в ній майже не залишається клітковини, вітамінів, мінералів. Фактично, це знову ж таки швидкі вуглеводи. Після тарілки манної каші рівень цукру в крові піднімається дуже швидко і так само швидко падає. У молодому віці організм ще може це компенсувати, а після 50 років такі гойдалки призводять до набору ваги, порушення обміну речовин, постійної втоми. Крім того, манка майже не містить клітковини, а це означає повільне травлення, закрепи, відчуття тяжкості. Іноді манку можна з'їсти як десерт або для різноманіття, але робити її регулярним сніданком після 50 – не найкращий вибір. Третя небезпечна каша – кукурудзяна. Кукурудзяну кашу часто вважають легкою і дієтичною. Вона має приємний смак, гарний колір і створює відчуття ситості. Але і тут є свої нюанси. По-перше, у кукурудзяній каші досить високий глікемічний індекс. Це означає, що після її вживання рівень цукру в крові різко піднімається. По-друге, не всім вона добре підходить. У багатьох людей після 50 років кукурудзяна каша викликає здуття, важкість, дискомфорт у шлунку. Це пов'язано з тим, що деякі білки кукурудзи важко перетравлюються, особливо у зрілому віці. І хоча в ній є певні мінерали, клітковини та вітамінів там не так багато, як здається. Як і у попередніх випадках, іноді можна, але робити її основною кашею не варто. Четверта небезпечна каша – швидкі каші з пакетів.
Тут важливо сказати окремо: мова не про саму крупу, а про формат швидкого приготування. Каші, які готуються за 2-3 хвилини, проходять сильну обробку. Зерно подрібнюють, пропарюють, очищають. У результаті зникає більшість вітамінів, майже немає клітковини, глікемічний індекс різко зростає. До того ж, у таких кашах часто є цукор, ароматизатори, підсилювачі смаку. Для людей після 50 років це подвійне навантаження на організм. Якщо хочете користь від каші, вона має потребувати часу на приготування. Це просте, але дуже важливе правило. Ми багато говорили про ті каші, з якими після 50 років варто бути обережними. Але важливо пам'ятати, каша сама по собі не ворог. Питання лише в тому, яку саме кашу і як часто ми їмо. Є крупи, які дійсно підтримують організм у зрілому віці, допомагають зберігати енергію, ясність розуму і здоров'я серця. Саме про них далі. Перша корисна каша – пшоно. Після всього сказаного, пшоно може викликати запитання, адже раніше ми говорили, що з ним потрібно бути обережними. І це правда. Але саме правильно приготовлене пшоно може стати справжнім союзником здоров'я після 50 років. Пшоно – це просо, одна з небагатьох каш, яка не містить глютену. А це означає, що воно значно легше переноситься людьми з чутливим шлунком, здуттям або непереносимістю пшеничних продуктів. Одна з головних цінностей пшона – кремній. Цей мінерал надзвичайно важливий після 50 років, адже він підтримує еластичність судин, допомагає зберігати рухливість суглобів, позитивно впливає на стан шкіри та волосся. Також у пшоні багато магнію, який заспокоює нервову систему, підтримує серцевий ритм, допомагає краще спати. Пшоно не викликає різких стрибків цукру в крові, якщо готувати його на воді, без цукру та великої кількості масла. Ще одна важлива особливість – пшоняна каша допомагає організму виводити зайву рідину, а отже зменшує набряки і відчуття важкості. Але є важливе правило. Пшоно потрібно дуже добре промивати, бажано замочувати і варити до повної м'якості. Тоді воно стає легкою, теплою і корисною стравою, яку можна їсти 2-3 рази на тиждень без шкоди для здоров'я. Друга корисна каша – гречка. Гречка – це без перебільшення одна з найцінніших круп, особливо для людей після 50 років. Почнемо з того, що гречка містить рослинний білок. І цей білок дуже важливий у зрілому віці, коли м'язова маса природно зменшується. Регулярне вживання гречки допомагає зберігати силу, підтримувати тонус, зменшувати відчуття втоми. Ще одна велика перевага гречки – залізо.
З віком у багатьох людей знижується рівень гемоглобіну, з'являється слабкість, сонливість, задишка. Гречка – це простий і доступний спосіб підтримувати кров без таблеток. Крім того, гречка дуже багата на магній, а магній знижує напругу, допомагає судинам розслаблятися, підтримує нормальний тиск. Саме тому гречану кашу часто радять людям із серцево-судинними проблемами.
І ще один важливий момент – низький глікемічний індекс. Гречка не викликає різких стрибків цукру в крові, а це означає стабільну енергію і менше нападів голоду. Її можна їсти на сніданок, на обід, навіть на вечерю. І, що важливо, щодня, не боячись нашкодити здоров'ю. Третя корисна каша – чечевиця. Чечевиця – це продукт, який багато хто відкриває для себе занадто пізно. А дарма, адже після 50 років вона може стати справжнім порятунком. Чечевиця містить велику кількість рослинного білка. Це особливо важливо, якщо людина їсть менше м'яса, має проблеми з травленням або просто не хоче перевантажувати організм. Білок з чечевиці засвоюється поступово і не створює навантаження на печінку. Крім білка, у чечевиці дуже багато клітковини. Вона покращує роботу кишківника, допомагає виводити токсини, знижує рівень холестерину. Для людей після 50 років це має величезне значення. Ще одна цінність чечевиці – стабілізація рівня цукру в крові. Вона не викликає різких стрибків глюкози і надовго дає відчуття ситості. У чечевиці також є фолієва кислота, залізо, калій. Вона підтримує серце, судини і загальний тонус організму. Чечевиця швидко готується і чудово поєднується з овочами, зеленню та спеціями. Для багатьох людей після 50 років вона стає ідеальною альтернативою важкій їжі. Четверта корисна каша – кіноа. Кіноа недарма називають золотом інків. Це одна з найбільш поживних круп, які існують. Головна особливість кіноа – повноцінний білок. Вона містить усі незамінні амінокислоти, що є великою рідкістю серед рослинних продуктів. Для людей після 50 років це означає кращу підтримку м'язів, швидше відновлення, більше сил і витривалості. Кіноа також багата на кальцій, магній і фосфор. Ці мінерали зміцнюють кістки, зменшують ризик остеопорозу, підтримують роботу серця. Ще один великий плюс – кіноа не містить глютену і підходить навіть людям з дуже чутливим травленням. Вона має низький глікемічний індекс, тому не викликає різких стрибків цукру в крові. Невелика порція кіноа добре насичує, не перевантажує організм і ідеально підходить навіть для вечері. Її можна готувати як гарнір, додавати до салатів або поєднувати з овочами і рибою.
Після 50 років їжа або допомагає жити краще, або поступово забирає сили. Каші можуть бути джерелом довголіття, підтримкою серця, основою стабільної енергії, а можуть залишатися лише звичкою без користі. Тепер ви знаєте, які каші варто їсти частіше, а до яких ставитися обережно. І тепер напишіть у коментарях, яка каша у вас найулюбленіша. Можливо, це проста гречка, тепле пшоно, поживна чечевиця або модерна кіноа. Напишіть у коментарях, мені справді цікаво дізнатися, що обираєте саме ви і що для вас є звичною їжею кожного дня. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поділіться їм з близькими, особливо з тими, кому вже за 50, і хто досі думає, що всі каші однаково корисні. Невеликі зміни в харчуванні можуть дати великі зміни в самопочутті, рівні енергії і навіть у настрої. Дбайте про те, що кладете на свою тарілку сьогодні, і ваше тіло віддячить вам завтра. До нових зустрічей!